Раз на тиждень керівники комунальних підприємств збираються у міського голови для вирішення нагальних питань забезпечення життєдіяльності Вишневого. Цього разу, 28 квітня, щотижнева нарада відбулася на південній стороні, у приміщенні ЖЕДу номер 2. Питань, які є важливими для мешканців цієї частини Вишневого, накопичилося чимало. Головною темою наради стало забезпечення благоустрою мешканців південної частини, особливо в розрізі взаємодії з забудовниками, які активно працюють в районі вулиць Ватутіна, Піонерської та Першотравневої. Для того, аби проблеми мали конкретне вирішення, на нараду запросили представників головних забудовників південної сторони, таких як «Акварелі-2» та «Піонерський квартал». Ілля Діков одразу сформував дві головні теми консультацій з будівельниками. Перша – це можливість прокладання комунікацій до будівельного майданчику «Акварелей-2». Це мережі водопостачання, водовідведення, зливова каналізація та мережі енергопостачання.
Мы понимаем, что им надо тянуть к себе коммуникации, та же вода, канализация, ливневая канализация, электрические кабеля надо тянуть. Но мы хотим, чтобы они делали это с наименьшими потерями для города, в максимальной степени уважая потребности города и создавая как можно меньше неудобств нашим жителям.
Проектанти повідомили, що всі ці мережі головним чином повинні проходити по вулиці Червоноармійській від перехрестя зі Святоюрівської до Крюківщинської траси. Для цього на тривалий час, близько 3 місяців, будівельники планують перекрити рух по вулиці Червоноармійській, зняти практично новий асфальт і прокласти 4 мережі. До того ж, частина робіт має пройти поблизу Південного бульвару. З такими перспективами міський голова відразу не погодився і наголосив, що не допустить виконання робіт в такий спосіб. Дискусія тривала майже годину. Разом з архітектором міста та керівниками комунальних підприємств на нараді вивчали кожну позицію і можливість прокладання кожної з комунікацій. Варто зазначити, що перемовини мали конструктивний характер, а інтереси містян були на першому плані. Представники забудовників вирішили наступне.
Оптимизировать проектное решение, оптимизировать технологию производства работ с целью максимально уйти от уровня, скажем так, неудобств и дискомфорта для жителей города при производстве данных работ. Это касается в первую очередь организации дорожного движения по улице Красноармейской, Ватутина, Свято-Юрийской. Это касается обеспечения техники безопасности при производстве данных работ и шумового режима.
Зрозуміло, що відповідно до містобудівних нормативів влада не може просто так взяти і заборонити прокладання комунікацій до новобудов, але провести їх необхідно так, аби містяни південної частини майже не відчували незручностей. З даним рішенням погодилися і будівельники.
В данный момент проектные решения и требования тех условий оптимизируются, прорабатываются с коммунальными службами города Вишневого.
Роботи зможуть розпочатися виключно за умови залучення всіх можливостей і ресурсів забудовників, аби вони завершилися щонайбільше за місяць і проводилися тоді, коли найменше заважатимуть вишнівчанам та головним чином школярам. І, безумовно, по виконанню робіт буде проведене повне відновлення вулиці та зелених зон. Разом з тим, представники забудовників наголосили, що виконують прохання містян підтримувати благоустрій навколо місця забудови. Зокрема, у центральній частині міста після будівництва відновлено тротуарні доріжки, маршрутну зупинку та висаджено клумби. Окрім цього, проводяться роботи з налагодження каналізаційних систем та водозабезпечення.
Обеспечены работы по строительству артезианских скважин водопровода. Проведены работы по реконструкции участка водопровода и участка ливневой канализации по Лесе Украинке улице. Проектом строительства жилого комплекса «Акварели-2» предусмотрены аналогичные работы для модернизации и реконструкции инженерных сетей города.
Зокрема, буде проведена реконструкція каналізаційно-насосної станції «Південна», проведено нові мережі енергопостачання та каналізація. Друге проблемне питання будівництва, яке дуже ретельно обговорювалося на нараді – маршрути проїзду важкої будівельної техніки. До виконкому останнім часом надходить багато скарг від мешканців вулиць Ватутіна та Піонерської. Користуючись присутністю керівництва забудовників, Ілля Діков поставив питання категорично – проїзд вулицями міста важкої будівельної техніки заборонити, а до 7 травня розробити схему альтернативного заїзду.
По результатам совещания и по согласованию с горсоветом принято решение следующее. Нами организовано движение большегрузного автотранспорта и строительной техники со стороны трассы, что исключает движение транспорта и техники по улицам города, то есть улице Ватутина конкретно, улице Первомайской и улице Красноармейской.
Представники компанії «Піонерський квартал», які будують житлові масиви на південній частині міста, також підтримали пропозицію влади і робитимуть все можливе, аби не шкодити Вишневому. Після вирішення питань щодо організації будівництва присутні перейшли до розгляду планів міста на поточний тиждень. Зокрема, підготовка до Дня перемоги, введення в роботу котла на альтернативному паливі та проблема тарифів.